Найбільш відповідальне — виберіть сюжет лінії. Зараз вам потрібно вибрати одну із трьох сюжетних ліній. Слизька доріжка, американська мрія, шлях до успіху. Увага, тільки для досвідчених користувачів. У цьому виборі у вас не буде сюжетних завдань. Я виберу, короче, слизька доріжка. Ви вибрали сюжетну лінію слизька доріжка. Ви впевнені? Вибрати. Прикольненько, прикольненько. Відіграй 3 години та отримай 75 коїнів. Акція активна цілодобово. Час ви можете відстежити в головному меню М. Виграй коїни, відіграв 6 днів. Ви можете отримати коїни, відіграв 6 днів, та отримати 750 коїнів на персонажі до 15 рівня. Дні ви можете відстежити в головному меню М. Ага, менюха, рівень, голод, спрага, досягнення, календар, гравці, гравці. Ага, тут показує прям, хто онлайн. Так, інвентар відкривається через таб. Первые шаги мы сделали. Всем приветики, я вас вітаю на каналі EMRES*PLAY. Новий відосик по MOONLIGHT RP. Це новий сервер, який я знайшов. На всі ссылочки будуть в описанні. Плюс вводьте мій промокод EMRES21, який вам дає при реєстрації вводі мого промокода сразу пятерочку, а на п'ятому уровні ви получаєте ще плюс 45к. Ну и, понятное дело, віпочку на 14 дней. Все ссылочки я оставлю в описании. Заходьте, регистрируйтесь и играйте вместе со мной. Начальні квести проходить, я вам расскажу, покажу и объясню, що як вообще делается, бо типа для мене це щось новеньке.
Hey yo, first things first, it's time to
Так, окей, давайте в аренду на балансі ми маємо 5500 доларів. В аренду сейчас возьмем собі оплатити. Так, отлично. Угу. Вот. <laughs> Ай, крутим педалі. Ну, всі привыкли, що GTA 5, вона всегда сочно смотрится, да? Вот. Сейчас поїдемо, выполним пару квестов. Я надеюсь, не буде ніяких вилітів, ніяких при... Чего? <laughs> Ви це бачили, бля? Просто на джипаріка на пікапа влупив спойлер.
Так. Вроде тут, а не? Так. Ага, окей. Идем. Электроник. Телефон. Сим-карта, планшет, радіо. Придбати. Оплатити. Так, пробуємо. Открив. О, сім-карта. Щоб почати користуватися телефоном в інвентарі, вам потрібно активувати цю карту. Натиснути, щоб використати на неї. Зрозуміло. Інвентар. Використати. І використати. Опа, зміна оператора. У телефоні була встановлена нова сім-карта. Найс. Чиназис. Так, сідаємо на велик. У нас карта опять веде куда? До братика, да? Да, він нас жде, щоб що-то порішати якісь діла. Ух ти, це прикольненько. Це що тут вирощують, що-то? Блін, пацани, в дальнейшем я. Тут вообще танк. Ви бачили? Армія. Нічого себе. Тут, походу, я так понимаю, оце вот охота. Заправки. Тут вот якесь кладбище. М-ка, я поки не розібрався, що це таке. Ну, я в дальнейшем вам все покажу, все розкажу. Тут вот движуха. Блін, интересно. Так, їдемо до братика, що він нам скаже.
Hey yo,
Дай мені свій номер, ось тобі 500 доларів. Покладеш собі на рахунок, не забудь активувати сім-карту, встав її та ознайомся з функціями телефону. Окей, зрозумів. Якщо хочеш продовжити працювати зі мною, то тобі знадобиться документи, де їх можна отримати. Интересно. Ти поки чистий, тому підробляти їх не потрібно. Ха-ха, хорош. Прямуй до будівлі уряду. Поводь себе нормально, то отримай собі ID-карт. З легавими, ёпта. Ха-ха, хорош. Якщо будуть проблеми з легавими, то без неї питань буде ще більше. Зрозумів, скоро повернусь. Так, цей братик, короче, роздає нам задання, які, ну, типа, вообще нам, как бы, кілометр. Кілометр. Окей, а ми можемо здати велосипед і просто взяти собі щось здати. Окей. Возьмем себе мопед, бо на мопеде, мне кажется, мы быстрее будем ехать. Ай! Давай, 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 давай. О, це вже поярче буде, конечно. Хочеться вже попробувати нові роботи, нові увлечения, купити собі якусь машину. І, кстати, напишіть в коментарях, яку б ви хотіли, щоб я купив би першу машину, щоб зробити на неї тюнінг.
Глушим. Я знаю, бо мене пацани научили, що надо <laughs> в пятой GTA всегда глушить двигатель. Опа, опа. До кого із? Так, сімейний автопарк. Що це таке? Створення? Ні, яка сім'я? Мені сім'я не надо. Ще поки рано. Що ця жіночка може предложити? Безкоштовно. Enter, конечно. А. Опа, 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 опа. Оп. Зберегти. ID-карта. Натиснувши на ID-карту в інвентарі, ви можете подивитися свій розпис і дані, а також показати іншим гравцям. Окей, що ще можна? Ага. В принципі, все. Йдемо до братика. Документи ми сделали, мы легальні тепер люди. О! Єха! Нифига себе. Да, я б на велике ще шкутильгав би. Онлайнчик росте. Уже 94 человека, кстати, онлайн, ребят. Так, подъехали. Подъезжаем до братика. Заедем прям. О, зелена зона, кстати. Показує, що нас точно тут ніхто не уб'є. Можеш шлем не снимать, тобі так нормально. Так, я бачу, все пройшло добре. Так, все чудово. Вітаю з чистою роботою, але так буде не завжди. Візьми 500 доларів та придбай собі енергетики, чіпси поїсти, бо виглядаєш втомлено. Брат, я з третього етажа упав, що ти хочеш від мене? А де тут найближчий магазин? Ось тут поряд. Вийди до дороги і по тротуару направо. Дякую, Стенлі. Так. Їжа. Чипсы. Есть такое. Поверніться до Стенлі. Ідем. Ідем, ідем. Знайшов, де купити. Та все добре. Тут мій товариш дзвонив Тоні. Він працює на фермі у місцевого авторитета. Вирушай до нього, він просить знайти людину надійну. Як туди краще дістатися? На таксі або на орендованому транспорті. Зрозумів, скоро буду. Так. Їдем. Їдем на ферму. Ух ты, <laughs> с каждым разом новый шлем. Це прикольнее, кстати. Хотя то тоже неплохой. Так. Їдемо на ферму, подивимося до местного авторитета і якогось кукурузного олігарха-магната. <laughs>
А, ну вообще так-то посмотрим. Что не лагает?
Ну і нема білих екранів, ебать. Так, пацани, це був міні такий огляд на проект, на п'яте GTA. Проект називається MOONLIGHT RP. Если вам интересно, всі ссылочки будуть в описании, переходьте, реєструйтесь. Но не забувайте, що вам перед цим треба скачати офіційну версію GTA 5, скачати лаунчер, Reg Multiplayer називається лаунчер. Купляєте, поки вона по акції, п'яту GTA, устанавливаєте мультиплеєр, заходите, вибираєте сервер Moonlight і грайте вместе со мной. Ну не забувайте, промокод EMRES21 дає вам при старті сразу пятерочку. Потом на пятом уровне получаете ще 45 тысяч долларов, ёбушки, воробушки. Ну и випочку вы получаете на 14 дней. Такий був міні-огляд. Если вам интересно, то, пожалуйста, оставляйте свои комментарии внизу, ставте лайкоси, підписуйтесь на канал. Ну і дякую за перегляд. Па-па.
Spotlight, moonlight, nigga, why you tripping? Get your Mariah. Shorty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, my.